Чотири роки тому Софія Київська відзначала свій тисячолітній ювілей. А сьогодні національний заповідник святкував ще одну знакову дату – двадцять п'ять років відтоді, як вона стала об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО. Як це було, бачила Катерина Соляр.
Вже понад тисячу років, гордо випроставшись куполами в небо, вона стоїть на Київському пагорбі, одна з найстаріших християнських споруд Київської Русі. Серце, душа та, беззаперечно, гордість нашої держави. Софія Київська відсвяткувала свою двадцять п'яту річницю внесення її до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Вісім років тривав поступовий, але впевнений шлях пам'ятки до світового визнання. Чи не останню роль у цьому відіграв надзвичайний і повноважний посол України, який у дев'яностих працював постійним працівником при ЮНЕСКО.
Мені довелося навіть виступити з свого роду лекцією на Генеральній дирекції ЮНЕСКО, де я пояснював, що таке Русь, що таке Київська Русь, що таке Україна, і що, які в нас особливості, які в нас є пам'ятки.
І вже дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року архітектурний ансамбль Софійського собору та монастирський комплекс Києво-Печерської лаври посіли своє законне горде місце в списку всесвітньої спадщини.
Щоб війти в ЮНЕСКО, один критерій, України їх чотири. Таких пам'яток не так багато. Можна поряд поставити, скажімо так, італійські деякі пам'ятки, грецькі, візантійські древні, древні пам'ятки, ну і, мабуть, все.
Заради збереження цілісності мозаїки у національному заповіднику не проводять щоденні богослужіння та не ставлять свічок. За словами співробітників, таке навантаження шкодить нашому культурному надбанню. Та все ж щороку напередодні Дня Незалежності до Софії Київської з'їжджаються люди не лише з України, а й з усього світу, для того, щоб усім разом помолитись за Україну.
Молитва за Україну – знакова подія. І Софія єднає людей, єднає різні конфесії. Всі розуміють, що таке Софія. Це духовне серце України.
Софія Київська пережила на своєму віку і навалу монголо-татарської орди, і польсько-литовських феодалів, і нацистські бомбардування, проте вистояла, незважаючи ні на що. І нині, як і тисячу років тому, єднає душі українців і зігріває їхні серця.